Доброго ранку. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас неділя, і я їду в місто на базар. Що я там куплю, я потім детально розповім. Сьогодні у нас мороз мінус одинадцять. Трішки зимно. Так, ну я зараз поспішаю на автобус, так що буду відключатися. Ось я вже вдома. Це одна із покупок. Детальніше показувати не буду. Ось так. Це, що називається, здогадайся сам. Ось так. Оце наша сьогоднішня покупка. Так, зараз ось по квитанціях покажу, що сьогодні купила. Кронштейн вже бачили. Телевізор шість тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну і решта це те, що йде до телевізора, а також батарейки в пульт і все решта.
Так що телевізор тепер це не таке вже й дешеве задоволення. Але вже добре, що він є. Я вже сказала, це Smart T V з інтернетом. Так що YouTube тепер будемо дивитися ще й на телевізорі. А ще придбала також ось такі шухлядки для різного всякого. Коштують вони триста десять гривень. Ось такий сьогодні в мене був день. За вікном іде сніг. Трішки зранку пішов, потім перестав. І це ось знову йде. Ось такі в мене сьогодні справи. Це вже вже з іншого боку вікна. Сонця за хмарами зовсім не видно. Зате видно, як іде сніжок. Нарешті ми бачимо справжню зиму. Ось так біля вікна <laughs> заважає гардина. Ну що ж, ось таке в мене сьогодні було відео. Але це тільки про мої справи в місті. Саме головне, я ще не сказала. А саме головне, що я перейменовую канал. В обкладинці так і буде Світланка Селянка. Тепер мій канал буде називатися Господарство Світлани. Я буду всіх вітати на своєму господарстві.
Ну, а сьогодні ще все по-старому. Тож, хто ждав цієї інформації, то ось я зараз про це говорю. Тут на цьому каналі так все і буде далі. Буду розказувати трішки, чим займаємося, як вирощуємо рослини, доглядаємо за господарством. А на другому каналі, яке тепер, як, який тепер називається «Люблю смачненьке», буде більше кулінарних рецептів. Вже завтра планую вихід в прямий ефір, свій перший вихід в прямий ефір. Дякую всім, хто підписується, хто зі мною. Дякую за перегляд цього відео. Все буде Україна. Всім всього найкращого. І до наступних відео на моєму господарстві. Всім па-па!